Доброго дня, друзі! Нарешті я зібралася записати відео з посудом, який я придбала на фломаркеті минулі вихідні. Ось тут такі чарівні чашки виробництва Лімож. Чудовий розпис, то хотіла вам показати, як це красиво. Ручний розпис. Дві чашки, два блюдця таких. Ось так красиво виглядають. Це дуже красиво розписано. Біля вікна дуже добре видно, яка витончена робота. І до них йдуть такі чашки ще. Але на них трішки видно, що користувалися. Все це Лімож. Сучасний, сучасний випуск, я так думаю, Патрік Фрей, Періс, Порцелейн, Філіппе, Десхолірес, Лімож. І підпис автора. Таке буває. А також мала така, маленька така тарілочка. Не знаю, для чого вона. Я так думаю, що колись коштовності в них клали. <laughs> Лінднер. Лінднер. Ручний розпис, ручна робота, справжній кобальт. А це для порівняння така тарілочка виробництва Румунія. Інший кобальт, але інше. Інша якість, інша. Така тарілочка з прорізного фарфору, порцеляни, прорізний, бездоганна робота. Завжди дивуюсь, як красиво вони могли і розпис зробити, як це. І легенька-легенька. Ось такі скриньки дві. Так. Така красива тарілка. Повністю золота. Виробництво Баварія, Вінтерлінг. І тут така, така мені трапилося купити старовинна скринька. Бархат усередині. Я так думаю, що їй